Все, друзі. Покормив я їх, вже ця ще доїдає. Лапочки, все у них є. Катруся теж відпочиває. Зараз будуть мене проважати додому. І все. Йдемо віддихати, якоїсь бараболі пожарити. А, подивіться, ця зліва, та справа. І все, зараз будуть мене проважати, друзі. Друзі, хто має можливість, допоможіть, будь ласка. Мені одному інвалідові важко. Допоможіть, друзі. Продиктую карту: 51 68 74 56 48 82 73 81. Карта є ще в шапці профіля. Всім дякую, друзі, і гарної вам ночі.